Вітаю! Отже, друзі, зізнаюсь чесно, нещодавно я планував зібрати собі новий ПК на Intel Core i5 13600K з DDR5 пам'яттю і новою віддяжкою, щоб машинка була пушка. Але подивився, скільки споживає один тільки процесор, і охрінів, адже він здатен жерти більше 200 Вт, один тільки проц, і немає сечі терпіти ці пекельні борошна без електрохарчування. Від резервного живлення з таким точно довго не попрацюєш під час вимкнень світла. Тому в сьогоднішніх реаліях моя ціль зібрати саме енергоефективний і при цьому продуктивний ПК, адже мій їсть також, хоч і менше, ніж нові процесори Intel, але немало. Стоїть тут народний Ryzen 5 3600 і карта GTX 1080, тому дещо з цього доведеться викинути.
Та ви що, блядь, вообще берега попутали? Що ви чудите?
Ось так він, красунчик, сяє, зручна панель з USB-хами зверху, користуюсь постійно і відносно ще непогане залізо. Але їсть все це діло також немало, навіть якщо відключити передні вертухани і підсвітку всю. Близько 80-100 Вт в простої на робочому столі і десь 150-180 Вт в робочій програмі для монтажу Adobe Premiere Pro. Про ігри мова взагалі не йде, адже це 300 Вт, я робив заміри приладом. Моя ж ціль працювати під час вимкнення світла від акумулятору, хоча б години 2-3, а краще всі 4. Це офісна робота, браузер і монтаж відео на двох великих моніторах. Це зручно. До речі, підписуйтесь на канал, нас вже більше 70 тисяч, і чим більше буде великих українських каналів, тим краще для всіх нас. Ви знаєте, про що я. Словом, в мене є отакий дохлий акумулятор 2018 року, котрий я зняв з авто і поставив туди новий. Ну не пропадати ж добру. Тому я докупив недорогий інвертор в Китаї для проби, навіть два штуки. Це тема окремого відео, якось розкажу про свої враження, але суть в тому, що цей акум підгулявший. Та ємність в 60 ампер невелика сама по собі з заводу. І з нього можна витягнути ну десь 167 Вт чистими плюс-мінус, щоб не розрядити в хлам, бо вони бояться глибоких розрядів. Тобто цей ПК в моїх завданнях може працювати лише трохи більше години, що не айс, але спробуємо виправити. Тому тут варіантів декілька: купити потужніший і підходящий акум AGM за тисяч 8-10, а потім не знати, що з ним робити. Або купити доволі потужну зарядну станцію, котра коштує дофігіща. Тисяч 40 більш-менш нормальної ємності, а в ідеалі за 70 потрібно брати, щоб уже напевне. Або купити ноутбук з хорошою батареєю, котрий мінімально буде коштувати для моїх завдань також тисяч 60 і вище, і працювати на мікроскопічному екрані, ну також не дуже. І тоді я подумав, а чому б не спробувати просто зменшити енергоспоживання хоча б в 2-3 рази з мінімальними вкладеннями? І допоможе мені ось це.
Ні, це не те, що ти подумав. Тут новий процесор, ось він красунчик. В такому вигляді він мені і прийшов. Це трей-версія, а обійшовся він мені в 7289 гривень. Ну і плюс кабель ще докупив, щоб два монітори відразу підключити до мамки. І це недорого як для такого процу. Раніше він був значно дорожчий і тому не цікавий. Той же Ryzen 5600X коштує зараз майже так само, трішки дешевше. А тут в нас 8 ядер, 16 потоків і головне, що архітектура Zen 3. Тобто цілком актуальний, доволі свіжий проц. І бустить аж до 4,6 ГГц, а на борту має найпотужнішу на даний момент вбудовану графіку у процесорах Vega 8. Але якщо думаєш, що це ідеал, то ні, в нього є парочка компромісів. Перше, те, що він підтримує лише шину PCI 3.0, як для дисків, так і для карт. А друге, те, що він має лише 16 МБ L3 кешу, того самого, що в іграх дуже важливий. Тому проци Zen 3 без графіки з більшим кешем будуть продуктивнішими в іграх. Але це якщо брати топові карти, в котрі не буде сильного упору. Та якщо ж поставити до нього якусь карту RTX 3060, тих 16 ліній PCI 3.0 йому просто з головою. Головне, що дурів процесора вистачає, і при цьому TDP заявлено 65 Вт лише. А головне, що зараз навіть на старенькому Ryzen 2400G з графікою Vega 11 можна навіть робити контент і у щось легеньке грати. А що вже казати про цього парубка? Коротше, в теорії це ідеальний варіант для апгрейда в моєму випадку і для всіх, хто працює на ПК, особливо під час блекаутів від зарядних станцій, акумів, ну і чогось подібного. Тому відеокарта має поки що трішки відпочити, як і охолодження. Мабуть, ви помітили, що це Wraith Prism, красивенний штатний кулер для деяких попередніх Ryzen з вертуханом 90 мм. Але, чесно кажучи, до чогось вище, ніж Ryzen 3600 я б його не ставив, і навіть так він іноді був шумноватим. О, привіт, липучка. Це споконвічна проблема сокету AM4. Ні, термопаста не присохла. Сокет вже не дуже добре затискає ніжки. Тут ще акуратно потрібно відліпити. Ну, дякую за службу. Скільки відосів для каналу ти допоміг відрендерити. Тепер порадуєш когось іншого. А що, до речі, вдалий камінь. Пробував до 4,4 ГГц гнати з невеликим вольтажем, без питань. Новий кулер вже буде ефективнішим і тихішим, а цей нехай відпочине. Окей, ставлю новий проц. До речі, недаремно я вибрав дану материнку у свій час, бо знав, що у випадку апгрейду на якийсь потужний камінь не буде питань. Asus TUF B550M плюс Wi-Fi. От вона точно витягне будь-що. А ще важливо, що тут два відеовиходи в материнці – HDMI та DisplayPort. Для того я й докупив ще один от такий цікавий кабель DisplayPort HDMI, щоб підключити два монітори. Ще одне, щоб система менше споживала, викину безкорисні передні вертухани, бо, по-перше, вони дують слабко, ще й впритул до скла. Та й самі по собі не дуже, мають нестандартні конектори для корпусного хабу. І от навіщо таке робити? По-друге, жерти один він може майже 5,4 Вт, мабуть, з підсвіткою, бо щось до хріна.
Тож їх в сторону. А от зараз про приємне. Він мав послужити на гарячому Intel, а тепер послужить теж, не з самим, до речі, холодним Ryzen. От що-що, а це краще, що можна купити з повітря не за всі гроші для потужного процесора. Deepcool AS 500 Plus. Я вам скажу, що такі беруть навіть до Ryzen 5 900, без питань, і він тягається з баштами Noctua чи Be Quiet, при цьому не перекриває пів компа і ту ж оперативу. І саме такого я й хотів. А TDP заявлено 220 Вт, і це, мабуть, близько до правди. Ось якщо зняти вентилі, доволі щільна решітка і 5 трубок по 6 мм. Коротше, я кайфую, відчувається річ. А от що мені цікаво, скільки ж беруть самі вертухани, в нас же економна збірка.
Споживана потужність вентилятора 1,32 Вт.
Отже, вертухан бере зовсім понти і відчутно менше, ніж ось такий штатний пропелер, що стояв в корпусі, що радує. З кулером йде термопаста в комплекті, використовувати яку я, звісно, не буду. Візьму краще MX4, котру я знаю вздовж і впоперек. А ось наша ідеальна підошва. І, звісно, щоб не було перекосу, по черзі прикручую вентиль. Ну і врешті, от що у мене виходить. Як бачимо, оперативи в мене цілих 4 планки, разом 64 гіга, для роботи це ідеал. І ще лишу одну вертушку на кулері, і цікаво, як впорається з мінімальним шумом та споживанням. Отже, підсумуємо, в нас тут Ryzen 7 5700G, 4 планки Ballistix від Crucial, 64 ГБ з XMP профілем 3200, материнка Asus TUF Gaming B550M Plus Wi-Fi, накопичувач під систему PCI 4.0 і RDM Pro від Goodram на 512 ГБ і жорсткий диск Seagate Barracuda на 6 ТБ. Блок живлення платиновий Chiftronic PowerPlay на 850 Вт. Ну і щоб ви не лаялись, таки поставлю один вертухан на видув Chieftec Nova. Він, по ідеї, не дуже вибагливий до харчування. Хоча мінімально бере 0,29 ампер, а це майже 3,5 Вт. Блін, більше, ніж процесорний. Ну окей, приберемо підсвітку і викрутимо на мінімум. Тож, друзі, по дрібницям дозбираємо, і ось виходить така краса. І саме головне, ось вона, справжня тиша. Ви знаєте, друзі, якби не шелест жорсткого диску, це був би практично нульовий шум, без жартів, дуже тихо. А блок живлення, до речі, взагалі не крутить, доки немає хорошого навантаження. От те, що я хотів, практично повна тиша, кайф. Відмічу, що процесорний кулер також трішки сяє і набагато приємніше, ніж кулер той, що на видув, бо без тонованого скла лупашить бляха як на дискотеці. І ось я підключив монітор і ПК через ватметр, і плюс клава, миша, звісно, само собою, і тут поки не вмикаю сам ПК. І бачимо, що монітор бере самостійно 13 Вт. Якщо увімкнути кнопку на блоці живлення ПК, то видно, що одна тільки підсвіточка мамки і сам ПК вже бере 2 Вт.
Тому доведеться зайве вимкнути. Отже, в першу чергу ставлю останню версію BIOS і далі вже в ньому вмикаю XMP профіль оперативи, це в нас 3200, і заразом вимикаю ауру, тобто всю підсвітку. Ну і поки все. Потім я зменшу споживання проца, щоб порівняти. Тепер заходжу в автозапуск і прибираю все зайве. Ну і після повного завантаження на робочому столі весь ПК з монітором бере лише 40 Вт. Це дуже значна відмінність, якщо згадати 80-100 Вт на попередній конфігурації. А ось якщо щось крутити, запускати офісне, як бачимо, вже більше, особливо у момент відкриття. А от якщо запустити ютубчик і дивитися Влада, мого товариша з каналу Computer Assembly, то споживання радує, якийсь там 50 Вт, і це сток. Ну і саме цікаве Cinebench R20 повне навантаження і паралельно моніторимо показники процесора, споживання і температура цікавить. Більше 80 Вт, хоча TDP, до речі, заявлено 65 Вт. Очевидно, зрозуміло, що материнка його активно бустить. При цьому споживання всього ПК складає 139 Вт, хоча це в повному навантаженні. Блін, те, що восьмиядерний потужний проц бере в нас без жодних андервольтів 85 Вт, це вже офігенно. І температура сягала лише 65 градусів і бустить навіть інколи вище заявлених 4600. Cinebench R20 видає 5463 бали у вільному бусті. Cinebench R23 набирає 13873 бали в мультикор, що насправді досить відчутна потужність на сьогоднішній день. Але мене все ж більше цікавить тест в CPU-Z, щоб побачити, наскільки впаде продуктивність після зменшення енергоспоживання, особливо на ядро. Запам'ятали, бо це важливо, згодом порівняємо. Але спочатку практичне застосування. Контент-мейкерам буде особливо цікаво, бо в Adobe Premiere і в DaVinci також монтувати цілком можна. 4К відео 100 Мбіт, кодек H264, 30 кадрів, але проект в 60 кадрах, бо тести ігор записані з цим фреймрейтом. Цілком тягне, навіть якщо гратись з корекцією кольорів. Упорюватись починає на складних переходах або анімованій графіці, ну або сильному прискоренні. Хоча скажу, що із картою також часто в таких місцях це трапляється, ну це ж Premiere. Але працювати можна навіть в 4К. Vega 8 добре допомагає прискоренням OpenCL, а от споживання поки не дуже радує, але я ще нічого не андервольтив. Рендериться проект досить бадьоро, доки не упориться в перехід чи ефект, але 10 хвилин такого нелегкого відео з досить важкими переходами рендерить за 18,5 хвилин. З картою, звісно, було б швидше. Але це вже добре, враховуючи, що це один тільки проц. Ну що ж, йду в BIOS, і щоб зменшити споживання, у нас два варіанти: або зменшити вольтаж на проц, або просто обмежити TDP. І от чому обмеження TDP краще. От перед нами стокові результати тесту CPU-Z. А ось 35 Вт обмежений TDP.
А ось зменшений вольтаж до 1,25 вольта. Зверніть увагу, що багатопоточна продуктивність, звісно, нижче, що в обмеженні TDP, що в заниженні вольтажу на проц. Але продуктивність на ядро при обмеженні TDP падає менше, ніж коли обмежений вольтаж. Тому в інтерфейсі, відкритті програм, там де працює одне-два продуктивних ядра, змін не відчувається взагалі, все літає. Обмежується продуктивність лише в складних завданнях, а з обмеженням по напрузі результат трішки гірше, бо мамці для нормального бусту потрібно короткочасно подавати більше вольтаж. У материнках Asus ось такий шлях, котрий нам треба. І вибрати System Configuration AM4. Було на авто, але мене цікавить 45 або 35 Вт навіть. Ну і за компанію виділяю з оперативи відеоядру пам'яті.
Ніхуя собі, блядь.
Тут навіть можна 16 гіг виділити везі, як у 4080 прямо. Хай буде 8, бо оперативи вистачає. При повному навантаженні на проц в Cinebench R20 весь ПК з монітором бере лише 85 Вт. Проц споживає максимум 40 з гаком Вт і гріється до 43 градусів. І врешті виходить 4458 балів. Так, відчутно впала продуктивність, та вона значно вища, ніж та, що була на моєму процесорі перед цим. В монтажі відео на таймлайн різниці я не відчув, лише споживання також впало, і десь 80 Вт при прокрутці на таймлайн 4К відео. А відрендерився цей же шматок за 19 хвилин 12 секунд, що на 42 секунди довше, ніж сток. Але ж ніщо не завадить перемкнутися на авто з 35 Вт і відрендерити, коли є світло при бажанні, чи не так? Ну добре, всі ми знаємо, що на цьому процесорі можна багато у що пограти, а що можна запустити на ньому при такому обмеженому споживанні? Заходжу відразу з козирів, вмикаю Red Dead Redemption 2, далеко не легка іграшка, Full HD, найнижчі налаштування графіки, і також активую FSR 2.0 на продуктивність. І що саме цікаве, блін, а можна грати? Так, картинка, звісно, не айс, далеко не те, що я бачив в 2К на ультрах з віддяжками, та все ж краще, ніж знизити, наприклад, до HD роздільності. 35-40 кадрів маємо, і при цьому все плавно. Далі я зняв ліміт процесора, виставивши сток. Ну і як? Є різниця? А немає від слова зовсім, бо все впирається в Vega 8. Бусту по деяким ядрам достатньо, щоб грати на везі. Ну, хіба що температура процесора і веги вище на 2-3 градуса в стоці. Споживання в стоці десь ближче до 100 Вт, а з обмеженням десь 90 Вт. Невелика різниця, та все ж. Уявіть, весь ПК під час гри споживає менше, ніж лампа розжарювання Ілліча на 100 Вт. І для ігор Немає сенсу ставити ліміти, 10 Вт різниці всього. Тут основний споживач Vega 8, а її андервольтити, ну це вже, звісно, дичина. Я більше скажу, якщо її розігнати, то результат буде трішки краще. Можна через BIOS, а простіше фірмовою AMD-шною утилітою Ryzen Master. Тут в пару кліків можна гнати або навпаки андервольтити, до речі, проц також прямо з вінди, а також погнати вбудовану графіку. І, наприклад, моє відеоядро нормально працює на частоті 2300 з вольтажем 1,2 вольти. Тут залежить від екземпляра, але 2300 Vega 8 бере. Тому давайте глянемо ту ж катсцену в RDR 2 зі стоком і з розгоном Vega. Як бачимо, стабільно більше на 2 кадри, як середній, так і мінімальний FPS. Варто воно того чи ні, вирішувати кожному, може десь це і критично. Але пам'ятаємо, що і оператива з вищою частотою також може додати кадрів, бо в мене 3200, нагадаю. І, до речі, цікаве спостереження, мій Ryzen 3600 не міг витягнути на цій же мамці навіть 3200, такий об'єм пам'яті. Цей же тягне без питань, тобто Zen 3 з пам'яттю працює краще. Більше того, мені навіть вдалося виставити оперативці 3600, правда, таймінги 20, 22, 22, 40, тільки так. Тому давайте глянемо, що це змінить, але в іншій грі. Shatterline. І перше, що відмічу, на низьких налаштуваннях Full HD цілком можна грати. Нехай це десь 36 кадрів в середньому, а іноді пропускає навіть до 40 і вище, але все плавно і впевнено йде. Це стокові налаштування, і Vega, як бачимо, також має стокові 2000 МГц. При цьому я не скажу, що графіка повний відстій, і десь мені навіть і подобається. Далі знову йдемо і підіймаємо частоту Vega до 2300 і також оперативу до 3600. Правда, таймінги 20, як я і казав, локації трохи різні, але по відчуттям також десь плюс-мінус 2 кадри. Скажу, що і так, і так цілком можна грати, а чи варто воно того, вирішувати кожному. При цьому графік frame time цілком плавний, хоч частота кадрів не ідеал, але повторюсь, і це лише на одному тільки процесорі. До речі, споживання в розгоні вже трішки інколи перевалює за 100 Вт. Це що стосується не самих легких ігор, як ви розумієте, а якщо взяти CSGO, то тут традиційно без всіляких розгонів на середніх налаштуваннях Full HD можна отримувати 80-120 кадрів. Я думаю, цього цілком вистачить. Не помічаю лагів, все більш-менш добре грається і думаю, немає сенсу запускати ігри типу Dota, танки, Fortnite чи старі іграшки, що йтимуть зі свистом. Ну і саме головне, тепер я поділюсь своїми враженнями після того, як я вже поюзав і попрацював за цим ПК. По-перше, я помітив, що він реально працює трішки швидше, в тому числі і завантажується при включенні. Шустро відкриває та закриває різні програми навіть з обмеженням по ватах, і це мене радує. Працюючи над цим відео, не раз в мене відключали світло, і я в реальних умовах пересвідчився, що з таким споживанням я досить довго можу працювати з акумулятора. Майже 4 години я сидів за монтажем на цьому ПК під час відключення.
І при цьому не розрядив в хлам свій акумулятор. До речі, щодо моніторів питали в коментарях, кожен з них, це Philips не першої свіжості, споживає 7,3 Вт на мінімальній підсвітці. Ввечері зазвичай лишаю мінімальну, так як її поріг достатньо високий, а вдень виставляю 20%, і тоді бере 9,2 Вт. А якщо 100%, то це вже 17,4 Вт, разом майже 35 Вт, що відчувалося б. А звуком мені слугує Bluetooth-колонка, коли не хочеться навушників, бо більше колонки беруть 6 Вт, якщо просто включені. Ось так і виходить економія навіть з двома моніторами, і добре, що вони так мало споживають. І ось стільки весь ПК за годину бере в роботі, лише 63 Вт або 252 Вт за 4 години, що дуже достойно. І так, відео було змонтовано на цьому ПК, і це реально кайф. Я дійсно задоволений результатом, і не тільки річ у тому, що споживання ПК відповідає моїм потребам на зараз, враховуючи, що 5700X коштує на 1000 дорожче, і йому потрібна віддяжка. 5800X 3D взагалі вдвічі дорожче, хоча це вже ігровий монстр за рахунок кешу, а от 5700G. Але поки я робив відео, здорожчав на 270 гривень. Прикро. Але все одно це хороший варіант. Звісно, можна ще дешевше зібрати такий енергоефективний ПК, використавши Ryzen 5 5600G, але там на 2 ядра менше, частоти також трішки нижчі і Vega 7 трішки простіша. Але, як показує практика, це цілком відмінний проц зараз за свою ціну, знову ж таки. Особисто я для себе хотів саме потужніший Ryzen 7 5700G, щоб був запас для робочих програм і в парі з віддяжкою також для ігор. Ще раз похвастаю, що чути тільки жорсткий диск. Без нього взагалі було б важко зрозуміти, чи ПК увімкнено, особливо без підсвітки. Поставив, до речі, додатковий кулер, бо жере це діло мізер, а для симетрії що треба. І відмічу, що після цього температура в Cinebench R23 після 10 хвилин повного навантаження процесора в стоці впала ще на 2 градуси. І ще одна дуже цікава деталь. Зверніть увагу на оперативу. Вона не перекрита кулером, але лопасті зовсім поруч, і потоком повітря вона додатково охолоджується. Зі старим кулером радіатори пам'яті навіть на дотик були іноді досить гарячі, адже дивіться, як вони тут плотно розташовані. Тобто кулер і пам'ять охолоджує також, що дуже приємний бонус. Але, друзі, є ще один важливий бонус. В наступному відео ця карта потрапить в цей ПК. Це, мабуть, краще RTX 3060, що можна поставити в нього, бо і мамка TUF, і карта TUF, та ще й OC. Думаю, вони спрацюються. А головне, це одна з найхолодніших і найтихіших 12-гігових RTX 3060. А тому найбажаніша для такого от середнього креаторського ПК. Замірюємо споживання такої збірки, шум і порівняємо в іграх з Ryzen 5 600, тобто шестиядерником без відеоядра, в котрого більше кешу і PCI 4.0. Отоді ми в реальних сценаріях, як і в реальному житті, подивимось, що з цього вийде. Тож, друже, не забудь підписатись на канал і буде щастя. Відео зовсім скоро, тож до зустрічі.